Сашко Дерманський. Чому крокодили зелені? Відомо, напевно, й без мене, що всі крокодили зелені. Як глиця сосни зелені вони, це точно відомо й без мене. Гуляючи вчора вздовж Нілу, я стиглого стрів крокодила. Він пузо мав жовте, хвостом воду бовтав якраз посередині Нілу. Чому ж, запитаєте в мене, всі решта як жаби зелені? Бо жоден із них іще не достиг, тому-то вони і зелені.